Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А буквально завалили мене питаннями за Придністров'я. Нібито ось вони от-от, там 28 лютого чи якого приєднаються до РФ і оце. Ну давайте подивимось, що там загалом. Скопилось у мене вже питань по Придністров'ю і не тільки свіжих. Ну, давайте з того і почнемо. Чи дійсно вони якби захочуть приєднатись до Росії? Якийсь там документ, може, приймуть, Фількину грамоту, да? Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно десь ось найближчим часом при так зване Придністров'я прийме якийсь документ чи якесь рішення, що вони захочуть приєднатись до Росії? Скажіть вам правду. Феху. Соло. Пуста руна далі ж. Тейвас. А фінал? Фінал Інгус. Ну що ж, схоже, дійсно, щось таке буде. Але знов таки, дивіться, цікаво. Тобто рішення якогось документа і так далі тут немає. От про що мова. Тут друге показали. Зараз, зараз, тут треба буде допитати, докопати. <clears throat> Тобто, що ми маємо? Феху перевернута, соло, пуста руна, Тейвас, Інгус. Ну, загалом всі руни позитивні. Попри те, тут ось зразу є певна невизначеність, що вже натяка на певні роздуми. Зразу йде, що гроші. Ну, зрозуміло, ну ясно, що куплений маріонетковий уряд незрозумілого утворення, да, міжнародно непризнано. Попри те, соло, це яскраві події, це якась, ну, медійка, хочеться сказати, да? Тобто це от щось таке буде, да? Не визначено, точно ще не визначено, що до чогось Тейвас. Ну, якісь гучні заяви будуть звучати, да? Але дії, тут питання про дії. І по фіналу Інгус. Ну, ніби позитивна відповідь по питанню, але знов таки, тут пуста руна, невизначеність. Тобто, як виглядає? Якісь заяви про це, ну, о, а давайте там приєднаємось до Росії або що, будуть звучати. Рішення, як такого, я тут не бачу, щоб це от конкретно вони якісь... Я ж спеціально запитав, чи якийсь документ, чи рішення. То я тут цього не бачу. Та і у вас це ось заяви. Ну да, заяви будуть. А мова, давайте приєднаємось до Росії, да? А ну добре. Давайте чітко про документ запитаємо. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи якийсь документ, якесь рішення Придністров'я найближчим часом прийме щодо приєднання до Росії? Скажуть вам правду. Соло. Альгіс. Вуньо перевернута, фінал що? Дагас. Ну і куди? До Наутіза перевернуто. <laughs> Зовсім цікаво. Ну добре. Соло, Альгіс, Вуньо перевернуто, Дагас, Наутіс перевернутий. Знову таки, воно то соло, знов, ну, позитивна відповідь по питанню з одного боку, і медійний шум, яскрава подія, оце от все. Але ж документа тут немає, як такого. От що цікаво. Ось Альгіс, ну Альгіс. Щось, тобто, щось буде пов'язано з тим, що от, мов, задля якийсь документ, якесь рішення задля захисту Придністров'я. Захисту Придністров'я. Це не про приєднання до Росії тут зараз. Вуньо перевернуто, розчарування, сумні новини, ось якась зміна ситуації відбувається, куди Наутіс перевернутий. Жорсткі обмеження, і це навіть маніпуляції. Ну, то, що там весь той уряд Придністров'я, так званого, то маріонетки, то все зрозуміло. Ну, тут про друге. Жорсткі обмеження. От що, знаєте. Тобто, ну, я тут не бачу, щоб вони прямо, ну, ось найближчим часом, де там оце збіговисько їхнє буде, коли там, то я не бачу, щоб вони прям якийсь документ прийняли. Заяви такі будуть звучати, да, а от прям документ, ну, не видно. А ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Вже і так, і так, ну гаразд. Третій раз допитувати то вже занадто буде. Ну давайте. Питали також про звільнення, якби, Придністров'я, да? О, а давайте в лоб запитаємо, чи війде Придністров'я в склад Росії? Да? Ну, знов таки на найближчий час. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи десь найближчим часом Придністров'я війде в склад Росії? Скажуть руни правду. Так, дві руни зразу. Єра, Хагалас, щось сумнівно вже зразу. Ейвас, Фінавшо.
Вуньо перевернута. <laughs> Щось сумнівно, що найближчим часом вони війдуть якби в склад Росії. Єра, Хагалаз, Ейваз, Вуньо перевернута. Ну, ось Єра. Тривалий процес якийсь то йде, Хагалаз. Ну, це облом планів. Якщо так, тривалий деструктивний процес. Ну, скільки там уже Придністров'я? Під 30 років, да? Чи як не більше. Ось. Ось Ейвас теж труднощі на шляху і перешкоди. По фіналу Вуньо перевернута. Розчарування. Тобто, ну, війдуть в склад Росії, а от схоже, що і ні. Та й як ви це уявляєте? Ну хоча Калінінград, он російське і так далі, да? Кьонігсберг, правильніше сказати, то таке. Ну тут, да ні, тут розчарування йде. Може, вони там щось би рипнулись, їх Росія не візьме. Ну так виглядає. Ну, чим далі копаєш, тим цікавіше. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Питали за війну в Придністров'ї, зокрема, чи буде Україна там допомагати звільняти. Ну, давайте глянемо. Гаразд. Добре, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде Україна, ну, десь в майбутньому допомагати Молдові звільняти Придністров'я? Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Соло. Евас перевернутий, фінал. Феху перевернута. Ну і фінал, що в результаті? Інгус. Ну, дивіться, прям таких бойових дій тут не... Ну, тут цікаво насправді. Зараз. Манас перевернутий, Соло, Евас перевернутий, Феху перевернута, Інгус. Ну, Манас перевернутий. Ну, з одного боку, це жертви показують, да, що якби, а на що нам ще своїх солдат класти за чужу територію, да? Це з одного боку. З другого боку, Манас перевернутий, влада якось, ну це саме наша влада, якось не в захваті від таких думок. Попри те, Соло, якась допомога все-таки буде, щось буде. Ну, там того Придністров'я, що там воно, ну, це військові експерти кажуть, що там в те Придністров'я прострілюється нашою артилерією наскрізь, якщо її, відповідно, артилерію підігнати до кордону України. Тобто ця операція може бути така без заходу, якби, фізичного.
Банально ставиться дві армії, з одного боку армія Молдови, з другого боку наша армія, і там дають, там, не знаю, 3 доби, наприклад, на прийняття рішення. Або складаєте зброю, або вам капець. Ну от в такому варіанті можливо, що будемо бити по всьому, просто артилерії розкатаємо в нуль. Але знов таки для того треба, щоб у нас був ресурс, а в нас зараз і так брак боєприпасів, да? Щоб ще Придністров'я знищити. Далі, я вас перевернути. Ну, якийсь розвиток ситуації буде, але, знаєте, ну, повільно. Повільно в плані допомоги теж. Якщо і так, то ми не сильно будемо допомагати. Ну, ось феху перевернута. Обмежений ресурс у нас, те, що я і кажу. Все рівно. По фіналу Інгус. Ну, тобто, да, якась допомога буде, Україна якось посприяє Молдові в тому, щоб повернути Придністров'я. Прям бойових дій, знов таки, я тут не бачу. Приблизно, як воно може розвиватись, я описав. Да? Тому що, ну, прям тут не видно, щоб наші прям туди заходили і так далі. <clears throat> Поки що, принаймні, не видно. Взагалі, да, бачите, що Україна по результату якось допоможе. Ну, але так. Без особливого, якби, ентузіазму. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Гаразд, ну давайте далі. Ну, війна в Придністров'ї. Ну, це ж все ж сюди ж. Все ж сюди ж зводиться. А ну добре, давайте. За війну окремо. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчими роками в Придністров'ї почнеться війна? Скажуть Руни правду. Перт. Маннас. Ансус. Далі ж. Беркана перевернута. Цікаво. Гаразд, Перт, Маннас, Ансус, Беркана перевернута. Ну, найближчими роками дійсно там якийсь движняк буде в Придністров'ї. Да, дійсно. Агресивних рун не випало, ось тут плани і так далі, тут багато всякого. Ось Перт, ну якраз і є в плані. Ну, удача. Удача буде. Ось Маннас, якась влада. Це не про нашу владу. Ну, молдовська влада, допускаю. Може, якась інша країна. Росія сумнівно. Ось Ансус, реалізація плану йде. Тобто, ну, фактично, якщо так подивитись, то тут уже ось розробляються плани якраз по, власне, по війні в Придністров'ї. Да? Ну, зрозуміло. По фіналу Беркана перевернута. Поки що воно йде вяло, ну, тому що це ще, схоже, не настільки скоро буде. Але буде.
Ну і Ансус план на що? На деградацію якраз, ну, власне, на знищення Придністров'я. Да? Щоб Молдова повернула собі свої території. А на оце от незрозуміле утворення зникло з карти. <clears throat> В такому плані. Ну, гаразд. Тобто, да, десь найближчими роками і Придністров'я у нас розгориться. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. Що у нас тут? Ага, склади в Колбасній. Ну, давайте. Туди ж подивимось. Чи домовиться, власне, Україна з Молдовою за склади в Придністров'ї, да, відповідно, ну, чи допоможе звільнити, я вже подивився, да, що поможемо, але так. Без ентузіазму, без особливих, якби, надмірних зусиль. Да? От, ну, давайте за склади. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, українська влада домовиться із владою Молдови про склади в Придністров'ї, так званому. Скажіть Руни правду. Тейвас перевернутий. Інгус. Евас. Далі що по фіналу? Гебо. Ну, ось партнерство випало. Загалом, да, маємо домовитись, в принципі, за ті склади. Що ми тут маємо? Тейвас перевернутий, Інгус, Евас, Гебо. От єдине, що мене насторожує, Тейвас перевернутий. Воно то зброя, да. Попри те, руна перевернута, да там щось не то з тою зброєю. Ну, тобто, по-другому можна сказати, що там багато, ну, як воно, просроченої зброї, давайте так скажемо. Якість тої зброї вже там, вона там лежить на не один десяток років, да, і вже якби отут такий момент іде. Ну, Тейвас. Також Тейвас перевернутий позначає те, що нема якби активних дій. Тобто це якісь дії є, але ну обережні, ну не то, активні дії тут потрібні. Ось Інгус. Ну це, власне, добро всяке на складах. Ну, зброя, зокрема, да, ось якщо так. Ось Евас, розвиток ситуації буде. Тут ще його немає. По фіналу Гебо. Ну ось, власне, руна партнерства, руна договорів. Ну да, домовимось, тобто за ті склади. Що ми надамо Молдові, так би мовити, допомогу в звільненні то Придністров'я, а взамін попросимо вміст тих складів. Тому що там дуже і дуже багато всього, але знов-таки там не все, якби, не все придатне. Плюс, якби там на момент, коли нам дістануться ті склади, плюс, щоб там все вціліло, а не росіяни, які там сидять, які там перекрасились в придністровців, да, якби вони не зробили, а не доставайся ж ти нікому, да, в такому плані. З них станеться, що там.
Тому таке. Ну, загалом так от. Ось така от ситуація. Тобто, да, по складам і того, підбиваємо підсумок. По складам в Придністров'ї маємо з Молдовою домовитись. Допомагати десь там в майбутньому будемо, але знов-таки допомога буде така невелика. Це не те, що все ЗСУ, там скільки у нас на той момент Збройних сил буде, всі Збройні сили підуть на Придністров'я. Ні, воно б не так виглядало. Але допомога буде з нашого боку. Далі, щодо цього збіговиська Придністровського, яке планується, ну, ось в кінці лютого. Тобто, якісь заяви будуть про приєднання до Росії, да, дійсно, але документів я там не побачив, щоб вони прям щось там прийняли, задекларували і так далі. От. Ну і в результаті, чи приєднаються вони найближчим часом до Росії, теж сумнівно. Ну, найближчий час, найближчі місяці, да? Там теж там і Хагалаз випав і так далі, ну, одним словом. Щось піде не так, знаєте, заяву вони можуть зробити, а воно піде не так. Ось такий варіант можливий. Тому що заяви будуть, це точно прозвучить. А от рішення, ну, там таке. Не бачив я там документа, ну нема. Не показують документа. Заяви, да. Шум медійний, да. Ну, подивимося, як воно розіграється. Тут ось чекати недовго лишилось. Да? І там зборище в Росії теж ось. Завтра, здається, чи ні. Не пам'ятаю, ну не суть. <clears throat> Одним словом, така от ситуація. Добре, ну тут загалом все подивився. Сподіваюсь, прояснив, що й до чого. Подивимось ось, як воно, власне, програється. Тут не так довго чекати лишилось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!